Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, будь ласка, скільки до нас сьогодні прийшло гостей. Тут є і поросятко, і гуска, і коза. А скажіть, мої любі, а чи зможемо ми зустріти цих тварин у лісі? Так, не зможемо, тому що у лісі живуть дикі тварини, а це свійські тварини. Або ми їх ще називаємо домашні, тому що вони живуть поруч із людиною. І людина про них піклується. Вона за ними доглядає, вона їх годує і надає їм житло. Ось, наприклад, поросятко живе у свинарнику, корова у корівнику, коні у конюшні, кури у курнику, а вівці у вівчарні. Тож давайте ми зараз з вами пограємось і дізнаємось, а що вони люблять їсти. Хто вищий, лоша чи кошеня? Лоша. Кого багато, а хто один? Правильно, кінь один, курей багато. Ви пам'ятаєте, а що курочка знесла? Яйце. А як називається казка про курочку, яка знесла яйце? Правильно, курочка ряба. Молодці. А це мурочка. Як ви гадаєте, що вона любить їсти? Що вона обере? Молодці, малята, звісно, вона обере м'ясо. Що обере кролик, моркву чи яблучко? Правильно, і те, і інше. А що ви скажете про цю їжу? Так, малята, ця їжа для людей, тому що вівці, корови, кози дуже полюбляють травичку. Також травоїдні тварини і коні, вони харчуються виключно рослинною їжею. Гуси та качки теж їдять траву. Тож для того, щоб їм було чим харчуватись узимку, люди заготовляють сіно. Курей годують сухим або пророщеним зерном та різними коренеплодами. Чим смачніше буде їжа, тим більше вони дадуть нам яєчок. Поросят годують різними кормами та варять каші, в які можуть додати овочі та залишки їжі з нашого столу. Ну а котиків із собачками ми годуємо спеціальними кормами, але іноді даємо смачненьке із нашого столу.
Також, малята, ще дуже багато тваринок полюбляють кабачки, моркву, капусту та гарбузи. І обов'язково, мої любі, не забувайте, що їм потрібно давати водичку, бо без води не може існувати ніякий живий організм. А тепер я пропоную вам разом із батьками виготовити собачку оригамі. Для цього нам знадобиться папір квадратної форми будь-якого розміру і будь-якого кольору. Згинаємо квадрат навпіл ось таким чином. І робимо праве вушко. Так само загинаємо і ліве. Тепер розправляємо пальчиком ось цю кишеньку, добре розглажуємо, фіксуємо два нових загини. Тепер загинаємо носик вгору і кінчик вниз розфарбовуємо. Наша собачка готова. І щоб цей песик малята не сумував, я зроблю йому друга. Ось такі песики вийшли у мене. Малята, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття. Тож я чекаю на ваші роботи. А з вами прощаюся до наступного разу. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення, мої любі!